Підтримка ветеранів війни ще починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року у нас у місті Черкасах на особистому контролі міського голови, він є ініціатором багатьох заходів. Черкаська міська рада вся підтримує заходи, які стосуються ветеранів. Ну і департамент соціальної політики безпосередньо супроводжує, забезпечує виконання всіх цих програм. Сама основна і сама така велика програма, яка включає майже всі заходи, які в місті здійснюються, це комплексна програма соціальної підтримки захисників наших і членів їх сімей. На даний час таке, що найбільше виділяє місто Черкаси, це надання щомісячної стипендії членам сімей загиблих наших героїв. Їх підтримка шляхом надання матеріальної допомоги до Дня знань діткам, які навчаються, разова допомога на оздоровлення щороку. Всіх наших героїв ми ховаємо за рахунок міста в межах цієї програми і далі супроводжуємо. Дітки наших діючих військовослужбовців, які відвідують дошкільні навчальні заклади, безкоштовно харчуються. У гуртках в місті Черкаси дітки безкоштовно можуть займатися. Для поранених наших героїв є такий вид допомоги, як допомога при пораненні, яка надається в десять тисяч, але якщо це тривале лікування понад місяць, то ще, крім того, ще три тисячі. Раз у рік всім нашим діючим військовослужбовцям до Дня захисника, зараз вже це буде перше жовтня, виплачується три тисячі гривень. На даний час ветеран звертається до департаменту соціальної політики, у нас є визначені робочі місця для цього і п'ятнадцяте-шістнадцяте робоче місце. Звичайно, при собі основні документи, які визначають ветерана. Це, зрозуміло, документи, які ідентифікують особу, паспорт, код, його документи, які підтверджують, що він брав, бере безпосередню участь, можливо, вже в когось є посвідчення учасника бойових дій. Далі все розглядається індивідуально, але, щоб було простіше, департаментом розроблений отакий соціальний путівник ветерана. В крайньому разі, якщо в нас ветеран звернувся і не знає, що потрібно, завжди ми його зустрінемо. Ви ж розумієте, це категорія, яких ми зустрічаємо, стараємося зробити їм все найкраще.